Ну і власне, учасники крокують на поле. Динамо представляє свою нову форму білого кольору. Тепер і у поєдинку із Шахтарем, із горизонтальними смугами. Але, звісно ж, уболівальникам найважливіше, аби нова форма ігрова була якнайкращою і робила команду максимально конкурентноздатною. Луїш Каштру і Мірча Луческу. Перше знайомство. Обидва усміхнені. Обидва дуже тепло спілкуються і прекрасні кадри ми зараз бачимо. Обігратися динамівцям у власному штрафному майданчику. Вони виходять у контратаку підключенням Жерсона Родрігеса, зокрема, єдиноборство Родрігеса і Матвієнка. Матвієнко відіграє трішки далі, відбиває м'яч трішки далі, але він залишається у Родрігеса. Сидорчук навішує на дальній удар! Гол! Динамо виходить уперед на 20-й хвилині. Карлос Де Пена відзначається голом. Карлос Де Пена замикає навіс. Залишили його самого. Дозволили бити по воротах. Карлос Де Пена відзначається. Чекаємо на повтор. Довгою була ця дуель між Родрігесом і Матвієнком. Родрігес залишився з м'ячем. Тут Алан Патрік не встежив за підключенням Сидорчука у напівфланзі. Сергій виконав подачу черпаком на дальню ділянку, де забули Карлоса Де Пену. Бачили ми, що відсутнім був Додо, і склалося враження, що ТТ не дуже то і розраховував відпрацьовувати в обороні, хоч і прийшов до штрафного майданчика, але ані позиційно не змагався із Де Пену. Бондар довгу передачу виконує в напрямку Матвієнка. Тимчик перший до м'яча дістався, обігрався із Родрігесом. Зараз швидко намагається організувати контрнаступ кияни. Жерсон Родрігес наближається до штрафного майданчика. Сам є! І м'яч у воротах! 2-0! Жерсон Родрігес забиває!
Всі подумали, що він виконуватиме передачу, а він помітив, що вийшов з воріт Андрій П'ятов і завдав удар по воротах. Але як же зараз розкрилали у цій контратаці суперника футболісти «Динамо» по бровці розіграли м'яч, після чого почалося зміщення люксембуржця. І він завдав прицільний удар по воротах. 2-0. На 31-й хвилині «Динамо» збільшує свою перевагу у матчі за Суперкубок України. Дивимося повтор. Прекрасний розіграш за участі чотирьох футболістів. Ніхто не зустрічав Родрігеса. Бондар був відсутній. Степаненко біг страхувати його, але відкривався ще й Буяльський. Вийшов з воріт Андрій П'ятов. Мабуть, це все ж таки було даремно. Враховуючи те, що навіть вийшовши, він був далеко, дуже далеко від Родрігеса в той момент, коли Жерсон наважився на удар. У штрафному. Влучає просто в суперника. Додо залишається з м'ячем. ДП не опинився на газоні. ТТ навішує. Удар! Гол! 2-1! Відбувся розіграш кутового. Йде подача до штрафного на Родрігеса. Той пропускає м'яч, Андрієвський підбирає. Небезпечна атака у «Динамо». Виконує навіс Андрієвський. Гол! «Динамо» забиває! Третій гол! І це Франсоль! На 83-й хвилині Франсоль забиває гол. Франсоль замикає цей навіс. От, власне, скільки «Динамо» чекало, наскільки непросто їм було морально весь час грати на руйнування атак суперника, вичікувати і зовсім навіть не контратакувати. Для того, аби організувати контрнаступ, зробити це якісно і забити третій гол. Вміти чекати і терпіти – це явище, яке дорого коштує. Немає нікого поруч із Солем. І він пробиває фактично без перепонів, зовсім без перепонів. Не було Сергія Кривцова поруч із ним, не було і Тараса Степаненка. Тут може бути розгляд епізоду як потенційного перебування когось з гравців «Динамо» в офсайді.
Ще коли йшла передача з глибини, але коли навіс відбувався з боку Андрієвського на Соля, звісно, що він не перебував в офсайді. Ну і говоримо, звісно, про те, що зараз працювали обидві заміни Луческу. Один свіжий футболіст виконав передачу, а інший свіжий забив гол. Біля екрану дивимося повтор. В момент передачі міг... Так, швидше за все був в офсайді Жерсон Родрігес, але ж він м'яча, здається, не торкнувся. Соль теж був в офсайді, але і він, звісно, не був на м'ячі. Ні, тут Родрігес не торкався м'яча, звісно. Судячи з повтору, це має бути чистий гол. І рефері його зараховує, справедливо абсолютно зараховує. Причому здалося, що Родрігес і Соль могли забирати на себе увагу захисників, навіть будучи в офсайді навмисно. Свисток про фол, але одразу і фінальний свисток. Динамо здобуває перемогу над Шахтарем у матчі за Суперкубок України 2020 року з рахунком 3-1. І це третій поспіль Суперкубок України для київської команди. Перший трофей Мірчі Луческу у Динамо. І перемога з рахунком 3-1 проти Мірчі Луческу.
А я вот за это отвечаю.
Є привід відкорковувати шампанське після отримання нагороди з рук керівників Української асоціації футболу і Української прем'єр-ліги. Трофей у Динамо Київ. Вони є володарами Суперкубка України 2020 року. Вітаємо Динамо зі здобуттям трофею. І розуміємо, усі уболівальники розуміють, що на нас чекатиме точно дуже цікавий сезон з точки зору змагання і в чемпіонаті, і в Кубку України. Конкуренція обіцяє бути максимально змістовною і насиченою, запеклою, якою була безпосередньо по ходу сьогоднішнього матчу на полі. Золоте конфеті для Динамо. Звісно, є у Динамо футболісти, які три сезони поспіль відчувають ці емоції. Є ті, хто вдруге, а є ті, хто вперше. Зокрема, їхній головний тренер Мірча Луческу. Вперше в якості керманича саме київської команди. Хоча він же є рекордсменом серед тренерів сьогоднішнього матчу, зокрема із вуст його учасників. Я вам дякую за увагу. Матч для вас коментував Кирило Круторов. Будьте щасливі, любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.
Три тури до завершення чемпіонату вже навіть математичних шансів у підопічних Луїша Каштру не буде. В якійсь мірі історичний матч ми з вами можемо спостерігати. Матч, на який 5 років чекали вболівальники київського «Динамо». З'являється вже у нас команди. Першими бачимо, що футболісти Інгульця виходять на футбольне поле. Ну і одразу за ними гравці київського «Динамо». Сьогодні важливий поєдинок не лише для киян. Так, звісно ж, про чемпіонство дуже багато говорилось напередодні цієї гри, але й Інгульцю так само потрібно свої завдання вирішувати. Ця Сергій Лавриненко і склад київського «Динамо» Георгій Бущан. Перший номер, він голкіпер, захисники 16-й Віталій Миколенко, 4-й Денис Попов, 25-й Ілля Забарний та 94-й Томаш Кенджора. В центрі поля Микола Шапаренко, 10-й, 5-й Сергій Сидорчук та 29-й Віталій Буяльський, він трошки вище діятиме у цьому трикутнику. На флангах Карлос Депена, 14-й, 15-й Віктор Циганков і Артем Бєсєдін, 41-й номер попереду. Колишній футболіст «Динамо», нині один із тренерів київського клубу. Ну і якщо ви дивились нашу передматчеву студію, там ми демонстрували кадри останнього чемпіонства київського «Динамо», так ось тоді Гусєв ще був футболістом киян. Десь зараз суперника Томашу Кенджорі, Мірча Луческу. Він впродовж цього тижня дав інтерв'ю італійському виданню. Тут нарешті чемпіоном, 5 років очікування, і ось святкова мить. Ось вона радість, радість футболістів, радість тренера, радість президента. На жаль, все це за порожніх трибун. Дійсно дуже не вистачає зараз вболівальників, які б доповнили цю атмосферу, цю радісну атмосферу на Олімпійському. Мірча Луческу лише за сезон зробив те, що не вдавалось зробити його попередникам Хацкевичу, Михайличенку і з тими ж футболістами, що найголовніше.
Нікого особливого не придбали Мірчі Луческу. Я не знаю, чи він просив, але він волів в першу чергу розібратися з тими, хто є. Я думаю, що вам вдасться відчути ці емоції.
Ну і ось вона мить, мить, яку так довго чекали у Києві. Сидорчук підіймає кубок українського чемпіонату. «Динамо Київ» – новий чемпіон України, чемпіон сезону 2021. Мірча Луческу це зробив. У першому ж своєму сезоні із «Динамо» кияни повертають золото собі через 5 років очікувань, через 5 років поразок від донецького «Шахтаря». Ось і з'являється титр «Динамо Київ» – чемпіон УПЛ.
І хто б міг подумати, коли Мірча Луческу приїхав до «Динамо», коли ми просто були в шоці від цього призначення, що так закінчиться цей сезон для динамівців, так закінчиться цей чемпіонат. Абсолютно тріумфальна історія, повна перевага над найближчими переслідувачами і, звичайно, що тільки хороших слів заслуговує робота головного тренера «Динамо» у цьому сезоні.
І які емоції, емоції Шапаренка, Караваєва, вони здобувають цей трофей. Ну і Мірча Луческу, найголовніший творець цього успіху.
Отримує м'яч, дає Жерсону. Жерсон промайнув повз Іванисеню. І ось тут під удар, це м'яч номер 1 у цьому фіналі. 98-ма хвилина поєдинку. Динамо опиняється попереду 1-0. Віктор Циганков дозволяє команді із Києва почати лідирувати на стадіоні у Тернополі. 1-0 на користь чинного чемпіона України. Хапається за голову вболівальник, як можемо зрозуміти, Зорі, маленький вболівальник. А Циганков навпаки може потішитися. Футболіст, який, знову ж таки, забиває, здавалося б, достатньо. Стабільно, багато, доволі багато, для своєї позиції в тому числі. Але дуже красиво все тут розіграно. Той випадок, коли вже надійно грав Циганков, без там занадто великої сили удару, через яку там сьогодні в площину воріт не потрапляли і той же Артем Бєсєдін, і якоюсь мірою Шапаренко. Така мотивація. І вона зрозуміла. І все. А все у цьому фіналі у Тернополі Кубок України. Динамівська команда у Зорі виграє з рахунком 1-0 завдяки голові Віктора Циганкова. За підсумком овертайму, друзі. Коротка перерва і повертаємося до цього файного міста України, аби подивитися церемонію нагородження. Роблять внутрішній требл, тобто виграють суперкубок, Кубок України і чемпіонський титул. І щасливі очі з бринням сліз. У них таке враження в Бойка, Дениса Бойка, який провів весь цей кубок із трьох матчів, із чвертьфіналу, півфіналу і вирішальне протистояння за свою... Це і другий фінал закінчиться невтішно. Що тоді на чолі Шахтаря Мірча Луческу обігрує Зорю, тоді ще під орудою Юрія Вернидуба. Що й зараз Мірча Луческу вже як наставник «Динамо» переважив Віктора Скрипника. Тобто ще раз обігрує Зорю, але тепер вже на чолі іншої команди і Зорю, яка вже очолювана іншим головним тренером полтавської команди. У нього 15 якраз забитих м'ячів, але немає жодного результативного пасу. Ну що ж, друзі, у нас вже ось-ось якраз завершальний акорд і нашої трансляції, цієї церемонії нагородження, тому що київське «Динамо» Починає святкувати, але, в принципі, для цього бракує лише одного. Не медалі на шиях, вони приємні, звісно, для тих, хто виграв цей фінал. А ті речі, яку зараз візьме з собою Сергій Сидорчук, наближаючись до своїх партнерів. Це Кубок України сезону 2020-2021 років. Київське «Динамо» виграє його, повторюся, в 13-те в історії, наздоганяє донецький «Шахтар» за подібними трофеями. Для вас цей фінал коментував Вадим Власенко, друзі. І вітаємо київську команду із трофеєм номер 13 у вигляді Кубка України, який піднімається в руках Сергія Сидорчука над його головою. А зрештою, це був фінальний акорд футбольного сезону 2020-2021 років для українського футболу. Ставимо крапкою з комою, очікуючи матчів національної збірної України. Ну а поки що трошки відпочинемо. Ще раз дякую кожному із вас, вашим рідним та близьким. Зичу щиро від душі здоров'я. Ну і, звісно ж, перемогам як у спорті, бодай на аматорському рівні, так і в будь-якій сфері повсякденного життя. Ще раз дякую, на все добре. Зустрінемось.